В Ужгороді відбулося розширене засідання Президії Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України, де представлено важливий документ – План перемоги. На заході були присутні керівництво країни, керівництво Закарпатської ОВА, представники місцевих органів влади та інші високопосадовці, які обговорили шлях прискорення перемоги України.
Сьогодні відбулася президія Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Володимир Зеленський доніс нам план перемоги, і він складається з 5 пунктів. Це головне. Всі ці пункти були озвучені як в світовій спільноті, так і в парламенті для українського суспільства. Ці всі 5 пунктів ми донесемо до кожної громади. Сьогодні ми запросили керівників громад, керівників міст Закарпаття, голів фракцій. Головне в цьому процесі об'єднатися всередині держави.
Президент Володимир Зеленський презентував документ, над яким працювала команда президента, наші міжнародні партнери, дипломати, а також військові. План перемоги, як зазначив Зеленський, передбачає комплекс заходів, спрямованих на посилення національної безпеки, підтримку армії, зміцнення дипломатичних зв'язків і міжнародної співпраці, а також економічне відновлення країни.
Представникам органів місцевого самоврядування та регіональних влад президент України вчора представив план справедливого миру і попросив цей план розповсюдити між нашими партнерами, з якими Закарпатська обласна рада, Закарпатська область та її громади співпрацюють, щоб ми активно популяризували цей план, презентували цей план нашим міжнародним партнерам, з якими ми маємо багаторічну співпрацю.
Вчора відбулося засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, де президент Володимир Зеленський презентував план перемоги. План, який підтримує вся прогресивна спільнота міжнародна, прогресивні країни світу, в яких панує демократія, цивілізація, які бажають миру у всьому світі. І наше сьогодні завдання – це цей проект донести до суспільства, як до наших громад, так і особливо до наших міжнародних партнерів. Наше місто має понад 20 міст побратимів практично у всіх куточках світу. І наше завдання донести до партнерів цей план повністю реалістичний, справедливий мир для України, для Європи і для цілого світу. Тому це наше сьогодні основне завдання.
Головна мета плану перемоги – справедливий мир для України. Він складається із 5 пунктів і 3 таємних додатків. Головний пункт – вступ України до НАТО – це гарантія безпеки для України.
На підтримку плану висловились абсолютно усі фракції і депутатські групи в парламенті, відкрито або не публічно. І це свідчить на користь стрижневої тези виступу президента у Верховній Раді про необхідність збереження національної єдності та недопущення розбрату перед лицем екзистенційної загрози існуванню держави.
Зі свого боку, український парламент вже почав та вестиме надалі активну системну роботу з використання усіх інструментів міжпарламентської дипломатії для максимальної промоції ключових аспектів плану перемоги серед наших міжнародних партнерів. Постійний та суголосний діалог між народними обранцями різних країн здатен чинити необхідний вплив на уряди в країнах-партнерів для досягнення стійкого і справедливого миру для України на основі фундаментальних принципів прав і свобод людини та з неухильним дотриманням норм міжнародного права.
Засідання стало важливою подією не лише для Закарпатської області, а й для всієї України, адже участь у таких заходах сприяє розбудові комунікації між різними рівнями влади.